Привіт-привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Мене звати Віталія, рада бачити вас на своєму каналі. Під одним із моїх минулих відео, під оглядом підвіконня з бігліпчиками, був коментар, чому я цей бігліпчик, цю орхідейку називаю бігліп. Якщо бігліп – це орхідейка з великими, висока орхідейка з великими квіточками. Я думала, що вже всі люди знають, що орхідеї – це загальна назва сорту. А є орхідейки бігліпчики, так як ці, звичайні орхідейки фаленопсис, хоча це орхідейка фаленопсис і це орхідейка фаленопсис, тільки з мутацією бігліп, велика губа, бігліп. І є ще багато інших орхідей. Це є квітка орхідея, а сорти є багато і багато класифікацій їхніх. Тому є такі бігліпчики з такою великою квіточкою, є такі міді, а є також і міні, ще менші бігліпчики. Є такі орхідейки фаленопсис і є звичайні, з меншою квіточкою. Це залежить не від росту квіточки величини, це залежить від губи, бо є бігліп, це коли велика губа, є триліпс, якщо три губи замість пелюсточок, і є пелорики, якщо ці пелюсточки так завернені в тюльпанчик. І є орхідейка метелик, якщо тут має такі защипчики. Зовсім багато є орхідей, і їхня кількість неможливо описати, їхню кількість і їхній вид. Все залежить від людини, яку орхідейку вона сподобає і з якою хоче, якою милуватися. Я, наприклад, люблю звичайні орхідейки фаленопсис І бігліп. Орхідейка фаленопсис у мутації бігліп. І, до речі, друзі, я ще знайшла назву цієї. Це Янхом Пінінг. Така орхідейка бігліп міді Янхом Пінінг. Така красуня. Тому, думаю, сподіваюся, що той коментатор та дівчинка, яка прокоментувала моє минуле відео, зайде і цього разу і буде вже і надалі розуміти, що бігліп і фаленопсис не залежить від розміру квіточки, а й від розвитку цієї квіточки, від мутації. Такі красунечки на даний час я вам представила. Цей бігліпчик, не знаю назву. Це, як я вже сказала, бігліп Янхом Пінінг. Цей бігліпчик Бальбіна. Тут орхідейка Пандора. І тут розові мрії. Така орхідейка, розові мрії. Такі красунечки сьогодні були представлені вашій увазі. Тож, дорогі друзі, давайте будемо любуватися, милуватися такою незвичайною красою, різною красою наших красунечок, орхідейок.